Вітаю вас, малята! Сьогодні будемо займатися цікавою математикою разом з Петриком. Будемо грати та рахувати та ознайомимось з новою фігурою. А які ви фігури знаєте? Так, круг та квадрат. А це наш знайомий Петрик. Подивіться, щось у нього не так в кімнаті. Так, іграшки розкидані. А ви вже знаєте, що треба стежити не тільки за чистотою свого тіла, обличчя, але й за чистотою та порядком у кімнаті, у якій ви граєтесь. Давайте допоможемо Петрикові та наведемо лад у куточку з іграшками. Петрик серед іграшок побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте разом із ним дізнаємось, що це за фігура. А для цього вам необхідно бути дуже уважними. Ось фігури, які ви вже знаєте. Що це? А це? Так, це круг та квадрат. Давайте пригадаємо, чим відрізняється круг від квадрата. Дивіться, я накладаю круг на квадрат. Чи є в круга кути? Ні, в круга немає кутів. Беру нову фігуру, накладаю її на круг. Вона схожа на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Так, є кути. Може, це квадрат? Давайте порівняємо. Накладаю нову фігуру на квадрат. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, є кути. Ось кути у квадрата. А скільки сторін і кутів у нової фігури? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три кути. Один, два, три. Всього три сторони. У цієї фігури три кути і три сторони. Тому вона й називається трикутник. Малята, а тепер і ви візьміть трикутник у ліву руку, як я.
Вказівним пальчиком правої руки обведіть його по краях, а очима простежте за рухом пальчика. Один, два, три. Всього три кути. Як називається фігура, яку ми обвели? Так, трикутник. А ця фігура котиться? Ні. А чому? Так, йому заважають кути. Малята, Петрик пропонує пограти з ним в гру, яка називається «Якої фігури не стало?». Спочатку розглянемо картинку. Що ви бачите? Так, поличка. А з лівої сторони намальована ось така червона лінія. Це для вас, щоб ви добре запам'ятали, з якої сторони потрібно рахувати. Розгляньте і назвіть геометричні фігури. Так, це круг, квадрат, трикутник. Скільки всього фігур? Три фігури. А яка фігура перша? Круг. Яка друга? Квадрат. Яка третя? Трикутник. Малята, по сигналу ніч ви заплющуєте очі, а коли кажу день, ви відкриваєте та дивитесь, якої фігури не стало. Запам'ятали? Тоді починаємо. Ніч. День. Якої фігури не стало? Так, круга. Ніч. День. Якої фігури не стало? Так, квадрата. Ніч. День. Якої фігури не стало? Так, трикутника. Молодці! Малята, а ще Петрик пропонує пограти у гру «Добери за формою». А тут вам знадобиться допомога дорослого, щоб відсканувати ку ар-код або перейти за посиланням під цим відео. Грайте із задоволенням! Малята, ось ми й допомогли Петрику прибрати в кімнаті. А чим ми займалися сьогодні? З якою геометричною фігурою ми сьогодні ознайомились? Так, трикутником. До нових зустрічей, малята!